Мій щасливий шлюб тривав майже десять років. З чоловіком ми зустрічалися ще зі шкільних років, проживали в одному селі, а тому добре знали одне одного. Після п'яти романтичних побачень він зважився на серйозний крок. І вже після закінчення університету ми одружилися. Ми стали жити в домі його батьків, адже він у родині був сам. Я ж мала молодшого брата, тому вимушена була покинути батьківську хату. Влаштувалася на роботу за спеціальністю в банк. Чоловік працював водієм вантажівки у місцевих магнатів. Життя було щасливим, адже жили ми в достатку. Перший медовий рік взагалі був особливим. Щомісяця чоловік дарував мені квіти на перше число, а вечорами влаштовував романтичну вечерю при свічках. Та таке щастя тривало недовго. Згодом, коли з'явилася дитина, все різко змінилося. Чоловік став затримуватись на роботі, не відповідати на мої дзвінки, а з часом зовсім інколи не приходив додому ночувати. Звичайно, таке буває в багатьох сім'ях, адже я не працювала, грошей в родині стало менше, а витрати тільки збільшились. Та й виглядала я вже не так привабливо, як у вісімнадцять. Але зрозуміти поведінку чоловіка я все одно не могла. Я сподівалася, що все повернеться, тому зважилась народити ще одну дитину. Крім щастя бути матір'ю, більше ніякої радості в моєму житті не залишалось. Чоловік перестав приносити додому гроші, всі навколо розповідали мені про його походеньки. Приходив додому в нетверезому стані, і я змушена була працювати, залишивши діток на бабусю. Одного буднього дня, коли я повернулася з роботи, я побачила, що на кухні хазяйнує якась чужа жінка, одягнена у мій халат. Моєму здивуванню не було меж, а чоловік тихим кроком виходив з ванної кімнати, навіть не помітивши, що я повернулась. Того дня у нас був скорочений робочий день. Жінка швидко накивала п'ятами, а чоловік зовсім не злякався. Він повільно одягнувся і вийшов на балкон курити. Я довго плакала, а потім змушена була трохи заспокоїтись і забрати дітей від бабусі. Чоловік і слова не промовив, щоб хоч якось виправдатись, але йти мені на той час було нікуди. Так проходив час, і такі ситуації повторювались постійно. Я й раніше знала, що чоловіки зраджують, але думки не мала, що це може відбуватися так нахабно. Приводити іншу жінку в нашу спальню, наше ліжко, нашу кухню. Я була просто розбита.
Зрозумівши, що моє життя нестерпне, я постійно думала, як жити далі, куди мені податися, адже я несу відповідальність за двох малих дітей. Одного дня я зателефонувала своїй знайомій, колись ми разом навчались, і запитала, чи не здає вона часом квартиру. На щастя, вони з родиною їхали на тривалий термін за кордон і шукали людину, яка б наглядала за їхнім домом. На радощах я спакувала більшість дитячих речей і кілька своїх нарядів і поїхала з дітьми до міста. Звичайно, спершу знову були труднощі, та нову роботу вдалося знайти досить швидко. Грошей вистачало на оплату комунальних послуг та на прожиття. Чоловік не проявляв ніякого бажання спілкуватися з дітьми. А через деякий час доля подарувала мені справжнього чоловіка, якого не злякали труднощі і двоє чужих дітей. Разом ми уже три роки, і наша сім'я з кожним роком тільки збільшується. Я щаслива. І правда кажуть, на віку є кілька перемін. Я бажаю всім жінкам відчути радість материнства та відчути себе коханими.